Ну що ж, чорні дні для авіації Путіна, втрачає літаки один за одним. Президент України Володимир Зеленський попереджає, росіяни готують новий масований обстріл. Терористи хочуть ще раз скористатися люфтом холоду, який чекає на Україну ці дні. Марко Рубіо робить низку важливих заяв щодо питань українських територій, долі НАТО та ролі США в гарантіях безпеки. Про все це говоримо цієї інформаційної години. На календарі сьогодні четвер, 29 січня. Ім'я моє Ірина Узлова. Найближчу годину працюємо разом в прямому ефірі 24 каналу. Також ви можете подивитися трансляцію цієї ефірної години на Ютубі 24. Раптом кому вже треба в дорогу, на роботу, а кудись у справах, можете взяти нас у кишеньку із собою, слухати, дивитися, як вам зручно. Не забудьте підписатися, будь ласка, на наші ресурси, а також на мій Ютуб Узлова Talks, там ще більше ексклюзивних інтерв'ю, нові гості, цікава аналітика. І, звісно, наближаємо на фоні загроз від ворога перемогу разом. Триває мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади, яка захищає наші кордони, нашу гідність, нашу територіальну цілісність на Сумському і Покровському напрямку. Лишень уявіть, на Покровському напрямку ворог стягнув 200 тисяч військових. Нам треба боронитися від них. Військовим треба автівка. Мені треба, будь ласка, ваші донати. Гривня 210, все разом докупи і складає ту суму, яка необхідна, 520 тисяч гривень. І ви неймовірні, бо ми за тиждень збору зібрали вже половину, майже 260 тисяч гривень. Давайте, будь ласка, рухатися в цьому напрямку, що не зберемо. Автівка за лічені хвилини опиниться в наших бійців, бо вона вже готова, чекає на наші з вами донати. Можливість PayPal теж є в описі під кожним моїм інтерв'ю та відео. Ну що ж, росіяни не дораховуються своєї авіації. Тільки вчора Служба безпеки України продемонструвала кадри того, як за минулий рік ми понищили до 4 десятків ворожих літаків на суму 1 мільярд доларів США. Так вже й сьогодні Z-канали виють через те, що у них чергова втрата. Ох, как не жаль, вечного полета вам, не браття росіяне. Україна збила російський літак Су-34, екіпаж не вижив. Про це повідомляють російські нитики, зокрема телеграм-канал Астра, Файтер Бомбер, Кирил Федоров, воєнкор Катінок, Авіахаб, низка російських, значить, нитиків. Файтер Бомбер, як завжди, в своєму стільочці стіжка написав. Пара стоптаних сапог, значить, оце кудись проважає мать сина, но він не возвращається. Ви зайдіть в Трец, почитайте, як ви вертаєтесь всі з війни, грузом 200 ми вместе. К сожалению, чудес не бывает. Та ні, якраз таки наші війська і роблять дива, нищачи російський флот, російську авіацію, російське тисячне, мільйонне військо, яке сюди пре. І Путін ні на що вже не може опертися ні на армію, ні на флот. Ось так, недобрий вечір і недобрий ранок вороги вам, а нашим всім бійцям велика подяка. Стверджують Z-канали, що винищувач-бомбардувальник був збитий з комплексу ППО «Петріот», а екіпаж загинув, пішов в останнє круте піке.
Генштаб Збройних сил України підтвердив втрату Росією одного літака за добу. Це випливає із щоденного зведення. Українські канали писали, що Су-34 було збито над Чорним морем в районі острова Зміїний. Міноборони РФ, звісно, офіційно втрату літака не підтверджувало. Нагадаю, що Су-34 – це є багатофункціональний фронтовий надзвуковий винищувач-бомбардувальник. Літак здатний нести високоточну зброю, включаючи ракети та авіаційні бомби, що коректуються. Оці каби сумнозвісні, якими ворог використовує не тільки на полі бою, якими ворог тероризує і гатить по нашому мирному населенню. Росіяни так і роблять зброю, назначену для боїв, взагалі-то для того, аби вести військові операції, вони скидають на Харків, на Сумщину, на прифронтові території. Вони вже свої дрони, керовані Старлінком, незаконно в обхід санкцій всього, які долітають вже до Дніпра, пускають на наші багатоповерхівки. Ось так Путін воює з мирним населенням, а ми воюємо з його законними цілями, з їхніми літаками, з їхніми терористами, які називають себе чомусь військовими. Дальність польоту Су-34 становить 4 тисячі кілометрів. Напередодні керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко 28 січня підтвердив, що країна-агресор Росія втратила літаки Су-30 і Су-34. Відповідний допис Коваленко 22:49 станом на вчора опублікував в своєму телеграм-каналі. Коротко і ясно так і написав пан Коваленко: росіяни сьогодні могли втратити два літаки, тобто не тільки Су-34, а Су-30. Ось такою інформацією поділився він. І раніше російські пропагандисти, яких я вам озвучувала, теж повідомляли, що дійсно країна-агресорка втратила винищувач бомбардувальник Су-34. За інформацією каналу «Авітектор», розбився він в Курській області, мовляв, через технічну несправність екіпаж загинув. Пізніше українські монітори також повідомили, що Росія на південному напрямку втратила Су-30. Отак, втрати російської авіації ми вже понищили з 2022 року, щоб ви собі розуміли, 434 літаки, майже півтисячі літаків російської авіації. Тим часом в Генштабі підтвердили збиття ще одного російського літака, повідомляють мені продюсери. Наразі кількість знищених літаків сягнула вже 435. Просто яка чудова арифметика із самого ранку. Б'ємо напалмом. Вчора монітори повідомляли, сьогодні підтверджує Генштаб. Тим часом президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні попереджає всіх українців, попереджаємо і ми, що росіяни готуються до нового удару. Напередодні синоптики попередили, що на нас чекає ще 5-7 холодних днів. І очевидно, що ворог, представники країни-терористки, всі вони, Путін і ті, хто тисне на кнопки, запускає по нас ракети і дрони, керує цим всім, винні всі. Це російська війна, її ведуть всі росіяни проти нас. Вони готують новий масований обстріл. Розвідка дає інформацію щодо цього, зауважує український гарант. Треба, щоб зараз Америка, зараз Європа, зараз усі партнери розуміли, як це все дискредитує дипломатичні розмови, кожен із російських ударів. Говорячи мовою Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України, Росія посилає ракети просто на стіл мирних переговорів, так як це було цими вихідними в Абу-Дабі. Треба думати всім, хто справді хоче миру, зауважує Зеленський, як забезпечити, щоб не до нових масованих атак росіяни готувалися, а до закінчення війни. І в світу є сила, щоб це забезпечити. Треба тільки користуватися цією силою заради миру, безумовно. Давайте почуємо, від чого застерігає і що рекомендує український лідер.
Була доповідь генерал-майора Хмари, передусім про бойові операції Служби безпеки України, те, що стосується нашого фронту, зокрема дій Альфи, і те, що служба робить цілком справедливо на території агресора у відповідь на всі удари, у відповідь на все російське зло, яке прийшло на нашу землю. Пишаюся нашими спецпризначенцями. Також говорили про контроль за всіма процесами у сфері військового виробництва. Максимальна чіткість має бути, і все, що потрібно Україні, має вироблятись саме так, як потрібно Україні, без будь-яких шансів на російські диверсії чи будь-яких внутрішнього бруду, корупції і тому подібного. Це багато в чому відповідальність Служби безпеки України, щоб була реальна чистота процесів. Ще одне. Коли є стільки дипломатичних зусиль, щоб завершити цю війну, коли і американці говорять з росіянами, і європейці намагаються, треба, щоб вся ця дипломатія мала реальну вагу для людей і реальне значення в ситуації зараз. Коли російські удари продовжуються, коли штурми тривають, людям складно відчувати, що дипломатія конструктивна.
Тим часом Михайло Федоров, новий міністр оборони України, наголошує, Україна продовжує трансформувати систему малої ППО і швидко реагувати на виклики, пов'язані із захистом українського неба. Росія щодня атакує українські міста сотнями дронів. Понад 6 тисяч безпілотників лише за останній місяць. Ви осягніть цю цифру, друзі, тому донатьте. Влучення в житлові будинки, критичну інфраструктуру, потяги, терор мирних українців не припиняється. Потяги, шестеро загиблих, потяг, фрагменти тіл, діти – це ужас, що вони роблять. Ворог постійно вдосконалює модифікацію дронів і тактику атак, щоб досягати цілей. Щодня, зауважує Федоров, з'являється новий ризик. Наприклад, оті, що я вам згадала, безпілотники зі Starlink. Реактивно реагуючи на всі нові виклики, ми повинні побудувати систему для аналізу, протидії та прогнозування майбутніх загроз. Для цього потрібна ефективна система малої ППО і перехоплювачів. На завдання президента, зауважує міністр оборони, ми змінюємо підхід до захисту неба для підвищення результативності протидії ворожим атакам. Нещодавно відбулося призначення одного з найефективніших командирів Лазаря заступником командувача повітряних сил ЗСУ. Під його керівництвом формується командування цієї малої ППО. Цей напрям очолив полковник Євгеній Хлєбніков.
Його ключове завдання – побудувати систему, яка зможе швидко протидіяти викликам для захисту нашого неба. Євгеній Хлєбніков, офіцер із бойовим і управлінським досвідом, служив у підрозділах зенітних ракетних військ повітряних сил, працював у Генеральному штабі за напрямком розвитку ППО. З перших днів повномасштабної війни керував застосуванням безпілотників «Байрактар» під час оборони Києва та Чернігівщини, брав участь у плануванні операції зі звільнення острова Зміїний. У 2014-2015 роках учасник боїв за Донецький аеропорт. Найближчим часом посилимо, обіцяє Федоров, управління в кожному регіоні і продовжимо формувати сильну команду для розвитку малої ППО. Ну, про її необхідність ми говорили з Романом Світаном, військовим експертом, свіже інтерв'ю з яким ви можете подивитися на моєму чудовому ютубі Узлова Talks і не на менш неймовірному ютубі Західнету. Заходьте, дивіться, будь ласка, і на ютубі 24, звісно, теж наші розмови, щоб їх не прогавити, підпишіться на наші ресурси. Це перші рішення, зауважує Федоров, оновленої команди Міністерства оборони, а зібрав він нівроку навколо себе і Флеш Безкрестнов, і Стерненко, і ось бачимо пан Хлєбніков для побудови дієвої системи захисту українського неба. Але попереду ще багато кроків, анонсує міністр оборони, щоб досягти результату та підвищити ефективність перехоплення. І це дійсно необхідно, тому що росіяни продовжують гатити, гатити по мирному населенню Запоріжжя. Знову, як завжди, терор триває. Росія вдарила по приватних будинках на Запоріжжі, є жертви. На жаль, наші співчуття родинам, друзям, знайомим загиблих, наші побажання якомога швидшого одужання постраждалим. Серед загиблих дві жінки та чоловік, ще одного постраждалого шпиталізовано. В ніч на четвер, 29 січня, Росія атакувала Вільнянськ, що на Запоріжжі. Внаслідок атаки є жертви серед цивільного населення. Про це повідомили керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров та ДСНС Запорізької області. За словами Федорова, російські війська атакували Запорізький район ударними безпілотниками, завдавши ударів по приватному сектору Вільнянська, зокрема. Ось так ворог просто воює із мирними будинками. Ось що вони роблять, бо вони терористи. Троє людей загинули, інформує Федоров. 16 дістали поранень внаслідок ворожих атак по Запоріжжю та Запорізькому району. Загалом, упродовж минулої доби окупанти завдали 841 удар по 34 населених пунктах Запорізької області. Пам'ятаєте, як з початку повномасштабної війни кількість ударів по Запоріжжю варіювалася спершу від 140 до 250. Потім орієнтовно вже 2 роки тому цифра зростала до 304. Останній рік ми говорили про 5600 ударів із всього, що тільки можна. Авіаційні удари, безпілотники різної модифікації, он по 500. Перевищило це тепер уже майже сягає по тисячі ударів по мирному українському Запоріжжю. По всьому регіону. Вільнянськ, Комишуваха, Терсянка, Біленьке, Таврійське, Щербаки, Мала Токмачка. Вже просто від цих населених пунктів, назви яких ми вивчили, не залишається майже нічого, бо ворог не може взяти по землі, бомбить із неба. Так Путін сирійську тактику використовує всюди. І ще й зараз зустрічається з новим президентом Сирії, є в нього совість. А з Шараою домовляється, щоб зберегти свої бази і залишки свого нікчемного впливу в регіоні для забезпечення логістики. Так базу хоче свою Хмеймімів, Матусі, зберегти авіаційну, морську. Сподіваємося, що не дуже вдасться. Із РСЗВ ворог гатив по Запоріжжю. Наніс 335 артилерійських ударів. За повідомленнями очільника Запорізької ОВА Івана Федорова, надійшло 385 повідомлень за одну добу. Просто уявіть масштаб про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Просто критичної, просто так, бо Путін хоче знищувати нас. Надається постраждалим вся медична допомога. На жаль, загинули дві жінки та чоловік. Нагадаю ще раз, Державна служба з надзвичайних ситуацій поточнила, що внаслідок атаки по Запоріжжю загинули 62-річний чоловік та жінки віком 26 і 50 років. Поранення отримав 57-річний чоловік. За даними рятувальників, у Вільнянську пошкоджено 7 приватних будинків, ще один будинок повністю знищено. Між тим, ворог продовжує свої наступи і на фронті. Мирноград майже повністю під контролем РФ. Ворог розгорнув у місті артилерію і штаби. Сили оборони намагаються не випустити окупантів з міста. Місто Мирноград Донецької області майже повністю під контролем російських окупаційних військ. Ворог розгорнув там комендатуру, артилерію та свої штаби. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на неназваного офіцера, який виконує завдання на тому напрямку. Зазначається, зараз бої точаться на півночі міста у районі залізничного депо, а також на півночі сусіднього населеного пункту Світле. В іншій частині міста вже їхня арта, техніка, пілоти, все, що хочете. Накопичення йде серйозне. Найближчим часом очікуємо механізованих штурмів з боку противника. По штабах ситуація наступна. Вони переміщують свої штаби із Новгородівки до Мирнограду. Також у Мирнограді вже є комендатура. Ми бачили, як цивільних з пожитками виводять під супроводом конвою, сказав співрозмовник журналістів. Українські воїни утримують позиції на півночі Мирнограда. Сили оборони намагаються не випустити окупантів з міста. Водночас в матеріалі сказано, що оборону північної частини Мирнограда практично унеможливлює контроль противника над небом, як авіацію, так і дронами. При цьому шляхи заходу в місто вже давно перебувають в сірій зоні. Наразі наказу на вихід сил оборони з Мирнограда не було, додає «Українська правда». Тим часом Росія звітує про вуличні бої у Кутьківці на Харківщині, і Збройні сили України реагують на ці заяви. Населений пункт цей перебуває, на відміну від Мирнограда, під контролем українських воїнів повністю. Ну, але і не було підтвердження від наших військових, це лише неназвані військові, не було підтвердження Генштабу, що Мирноград під контролем РФ, так, і військові теж кажуть, що він майже повністю. А от щодо Кутьківці Харківської області, то заяви російських окупаційних військ про вуличні бої та зачистки взагалі не відповідають дійсності. Цей населений пункт повністю контролюють Сили оборони України. Відповідну заяву опублікували на сторінці наших військових, зокрема і 16-го армійського корпусу Збройних сил України. Наголошується, що втрат позицій допущено не було. Росіяни просто брешуть і, як завжди, малюють собі здобутки, яких немає. Ну, це в їхньому стилі. Там же ж Герасимов виходить останніми днями. Куп'янськ брав, все брав по 135 разів, що насправді просто абсолютно маніпуляція і ІПСО ворога. Противник здійснює спроби інфільтрації малими групами, так. Однак дії ці своєчасно виявляються та припиняються Зауважили в 16-му армійському корпусі ЗСУ. Підрозділи 151-ї окремої механізованої бригади ефективно знищують ворожі групи ще на підступах до населеного пункту або під час їх укриття в зруйнованій забудові. Заяви ворога про нібито захоплення Кутьківки військові називають, бачите, як і я, черговим елементом інформаційно-психологічних операцій противника. Зазначається, що вони не мають нічого спільного з реальною ситуацією. Рухаємося далі до Штатів, звідти лунають нові заяви в розрізі російсько-української війни. Державний секретар США Марко Рубіо наголошує, що питання Донбасу, як це він зрозумів, ключова розбіжність України і РФ, яку дуже складно подолати. Ні, ну насправді дуже легко. Путін забирається з наших окупованих територій, виводить своє 700 плюс тисячне військо, і питання Донбасу, Криму, все вирішується, коли Росія звідти йде, бо її тут ніколи не чекали, а вона вже 12 років назад дорогу згадати не може. Як то хлібні крихти Путіну в кишеньки, як в казочці, не засунули, щоб він знайшов дорогу назад. Але ми он показуємо, пан Сікач пояснив як. Держсекретар США визнав донецьке питання ключовою і найважчою перешкодою для мирної угоди. Та ні, найважча перешкода для мирної угоди сидить в Кремлі чи в бункерах. Ім'я цій перешкоді Володимир Путін. Або, як каже Рома Цимбалюк, свіже інтерв'ю, з яким ви можете подивитися на Ютубі 24-го і моєму Ютубі Узлова Talks, ВВХ. На мирних переговорах щодо припинення війни Росії проти України триває активна робота над врегулюванням територіального питання і долі Донбасу. Це і залишається ключовою та найскладнішою розбіжністю сторін, заявив державний секретар США Марко Рубіо під час слухань у Комітеті Сенату США з міжнародних відносин. За словами Рубіо, переговорникам вдалося звузити коло проблем до одного центрального питання – статусу Донбасу. Однак його вирішення буде надзвичайно важким, визнає він. Це все ще міст, який романтик, який нам потрібно перетнути. Це все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального, і це, ймовірно, буде дуже складно, зазначив держсекретар. Окрім того, Рубіо зробив різку заяву щодо НАТО в контексті, зокрема, і гарантій безпеки. Він зазначив, що в Вашингтоні зосереджуються не тільки на Європі, а мають і власні потреби. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що НАТО потрібно переосмислити. Ще й філософ на додачу. Така заява його пролунала теж під час слухань у Сенаті США. На думку Рубіо, європейські партнери мають радикально збільшити свої інвестиції в оборонні можливості, аби відігравати більш значиму роль. В цьому контексті він згадав і про війну в Україні. Багато говорять про гарантії безпеки, і зараз існує загальна згода щодо цього питання в випадку з Україною. Але ці гарантії безпеки в основному передбачають розгортання невеликої кількості європейських військ, переважно французьких, британських, а потім підтримка з боку США. Про такий собі бекстоп він говорить, але насправді гарантію безпеки є підтримка з боку США, каже Рубіо. І зауважив, що не применшує той факт, що низка країн Європи готові розмістити свої війська в Україні. Ну да, американські ні, тільки бути прикриттям, якщо і то вийде, і вони не зіллються, як попереджало напередодні Foreign Affairs. За словами Рубіо ж, без підтримки США нічого не має значення.
Ну, але багато європейських союзників, і ми сумніваємося уже в надійності США як партнера і гаранта будь-чого на фоні таких собі напівімперських зазіхань Путіна на ту Трампа, гляньте, перепутала по Фрейду, на ту ж Гренландію. Причиною Рубіо називає недостатні інвестиції союзників та партнерів США у власні оборонні можливості упродовж останніх десятиліть. Однак у деяких країнах ситуація вже змінюється. Отак напівнаїхав Рубіо на НАТО. Без США немає НАТО, каже він. Ну да, що ж він скаже, якщо він держсекретар США в команді Трампа, а Трамп казав днями, що такого НАТО, як при ньому, ніколи в цій житті не було. І він просто зробив НАТО прекрасним альянсом і найкращим. Добре, що не вийшов, хочеться сказати, з нього, бо поривався. Ну, не прям виходити, але зменшує всюди присутність американських військ і баз НАТО, виходить з певних дочірніх структур НАТО, але кажуть вони, що без США НАТО немає. Щоб НАТО було сильнішим, і наші партнери повинні бути сильнішими, каже Рубіо. І одна з речей, які ми пояснили нашим союзникам у НАТО, це те, що США не зосереджуються лише на Європі. Ми також маємо потреби в обороні в західній півкулі. Ми маємо потреби в обороні в Індо-Тихоокеанському регіоні, і це вимагатиме від нас зусиль. Ми можемо бути найбагатшою країною у світі, але ми не маємо необмежених ресурсів, наголосив він, закликавши союзників активуватися. Що ж сказав ще Рубіо в питанні гарантій безпеки для України? Давайте почуємо.
Деякі країни Європи готові розмістити свої війська в післявоєнній Україні. Я лише вказую на те, що без американського бекстопу це не має вирішального значення. Саме тому і потрібен настільки сильний американський бекстоп, тому що наші союзники та партнери протягом останніх від 20 до 30 років недостатньо інвестували у власні оборонні спроможності. Тепер, сподіваюся, це зміниться. НАТО буде сильнішим, якщо наші союзники будуть більш спроможними. І чим сильнішими будуть наші партнери в НАТО, тим більше гнучкості матимуть Сполучені Штати для захисту своїх інтересів у різних частинах світу. Це не відмова від НАТО. Це реальність 21 століття і світу, який зараз змінюється.
І поки Рубіо говорить про одне ключове питання, видання «Політіко» називає одразу три головні проблеми, на які наштовхнулися Україна та РФ та і Штати в рамках мирних переговорів. Поки переговорники готуються до чергового раунду організованих США переговорів щодо припинення війни в Україні, Москва і Київ залишаються в глухому куті через ключові розбіжності, що визначають хід конфлікту з самого його початку. За словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, президент України Володимир Зеленський готовий ж навіть сісти за стіл переговорів, казав Сибіга в інтерв'ю «Європейській правді» з кремлівським диктатором Путіним. Однак для того, аби вирішити найбільш чутливі питання, а це території і Запорізька атомна електростанція. А ось спецпосланець США Стів Віткофф, як і Рубіо, Нагадаю, на українському сніданку в Давосі минулого четверга заявив, що розбіжності звелися теж до однієї проблеми, яку можна, за оцінками Віткофа, вирішити. І все ж Москва і Київ вийшли з переговорів ОАЕ, констатує Політіко, не зумівши домовитися з трьох питань, що лежать в основі війни. Це вимога Росії про передачу українських територій на пустому місці. Вони хочуть, бо розуміють, що по землі завоювати Донбас від 3 до 7 років за різними оцінками корелюються їхні великі спроможності невеликої армії. Друге питання ключове, спірне, нагальне майбутнє гарантій безпеки для України. Та і щоб це не було повторенням Будапештського меморанду, Мінських угод і оцього всього пшику, який ми вже бачили. І третє питання – це те, що взагалі має взагалі бути першим. Про це каже Чалий, про це говоримо ми, це припинення вогню. Це теж наріжне питання про те, чи повинні бойові дії припинитися до або після укладення угоди. 90% експертів, дипломатів, політологів, з якими спілкуюся я, звісно, логічно наголошують до укладення мирної угоди. Неможливо домовлятися про довгостроковий мир, про гарантії безпеки на перспективу без ключового, першого і логічно необхідного припинення вогню. Це просто неадекватно. Тож, доля Донбасу, проблема гарантій безпеки, усе це залишається. Ну і, звісно, припинення вогню, на яке не хоче йти Путін. Політіко пише, і Росія і Україна, схоже, прагнуть показати президенту США, що вони готові до співпраці. Той факт, що цілий ряд складних питань обговорюється на експертному рівні, вже можна вважати прогресом і початком діалогу, заявив, ми вчора з вами обговорювали, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, каже взагалі, що три сторони отак вперше зустрілися, це вже прогрес. Ну, але Путін робить все для того, щоб був лише регрес. Ще в грудні Росія погрожувала переглянути взагалі свою участь в мирному процесі після того, як заявила, що ми нібито атакували резиденцію Путіна. Вся першопричина, всі проблеми, невирішені питання лежать в Кремлі. І перша причина цієї війни і неможливості її закінчити – це Путін. Сьогодні я продовжу об 11:00 обговорювати це з Тарасом Загороднім, політехнологом, на Ютубі 24-го і Ютубі пана Тараса. Також об 11:30 Ігор Чаленко на моєму Ютубі, 12:30 Ютуб 24 Михайло Подоляк. Вечірній графік розповім вам пізніше.